На дівчат одягають корони та стрічки. Вони учасниці конкурсу «Краса країни Вінниця-2021». В нашому місті такий проходить вдруге, розповідає організаторка Анна Окрема. У ньому взяли участь 12 заміжніх жінок віком від 21 до 40 років. Цьогоріч через карантин конкурс проходив онлайн.
Кожна жінка хоче себе побачити в короні, одягнути стрічку, і тому ми вирішили, що це буде просто звичайне нагородження для наших королев і красиві фотосесії.
Учасниці конкурсу краси стали моделями фотоквесту. Світлини з ними 14 фотографів робили на 4 локаціях, серед яких дитячий ігровий майданчик.
Ножки, ножки одна в другу. Угу.
Альона Будківська фотографує 9 років. Розповідає, у фотоквесті взяла участь, аби отримати новий досвід.
Захотіла прокачати свої скіли, захотіла стати кращою, і кожного дня нам потрібно вчитися. Сьогодні такий день, де можна співпрацювати з класними моделями, співпрацювати з класними дизайнерами і так далі. Тому дуже цікаво мені сьогодні.
Модель Анастасія Бондар каже, фотографується часто, а ось на підборах і у вечірній сукні на дитячому майданчику вперше.
Це нове, потрібно щось пробувати, потрібно не боятися, рухатися вперед.
Діана Волинець – наймолодша учасниця конкурсу краси. Жінці 21 рік, має дворічного сина. Каже, хоче стати моделлю.
Я мрію розвиватися як фотомодель, мрію їздити на різні фотосесії, заходи. Мені це дуже подобається і якби надалі я хочу цим займатися.
Наймолодша фотографиня квесту Діана Андрухова. 16-річна дівчина навчається в 10 класі. Каже, фотографувати почала рік тому.
Я стараюсь брати участь в таких двіжухах. Прийшла сюди за досвідом, знайомства з різними фотографами.
Автоледі – ще один образ, в якому фотографували жінок. Тут необхідно було зробити світлини за кермом та біля машини.
Творча людина, вона полюбляє такі фотоквести, фотоконкурси, тому що це розвиває бачення.
Серед фотозон також червона доріжка та зона з квітами. Учасники мали по 15 хвилин на кожну з локацій, розповідає ініціаторка фотоквесту Олена Єлагіна.
Ми не давали обмежень жодних, ми не брали жодних оплат за участь. Тобто ми просто надали майданчик для творчої реалізації.
Всі учасники фотоквесту від організаторів отримали знижки на виготовлення фотопродукції. Наталя Колодій, Олег Смаковський. Новини на Суспільному. Вінниця.